Добрий день, друзі! Я хочу сьогодні вам показати комерційне приміщення, яке розташоване на вулиці Дерев'янка, 48. У такому ось будинок на першому поверсі. Зараз це діючий бізнес тут працює, воно здається в оренду і можливість його купити з орендарем. Вулиця Дерев'янка, навпроти супермаркет Чудомаркет. Ну, така гарна локація, багато машин, багато людей. Тобто, ну, цікаве досить місце. Ну, давайте пройдемо в приміщення. Це коридор. Тут є така шафка для зберігання господарчих приборів. І тут в приміщенні три кімнати. Це перша кімната, в ній знаходиться торговельна зала. Друга кімната, тут запаси товару знаходяться. Є кондиціонери, пластикові вікна встановлені. І третя кімната, вона знаходиться за цією шафою. Я зараз вам не можу її показати, але я можу показати фото, планування додати. І ви побачите, там вона 23,8 квадратних метра. Загальна площа приміщення 63 квадратних метра. Будь ласка, приходьте, телефонуйте, звертайтесь. Гарна ціна. Так, не показала санвузол. Є санвузол, є лічильники на воду. І отакий вихід. Ще раз вам покажу. Таке чудове приміщення. Все, приходьте, буду рада на показі. Розглянемо ваші пропозиції по ціні. Приходьте.